Бачиш, що для дітей, не для таких.
Артур Головін з Харкова, йому двадцять дев'ять років. Військовослужбовець отримав поранення під час штурму на Запорізькому напрямку. Артуру ампутували руку, проте це йому не заважає займатися стрільбою з лука. Зараз Артур проходить реабілітацію на Львівщині. Кілька місяців займається лучним спортом і вже виступав на відкритому чемпіонаті області.
Приїхали сюди і щось отак постріляли, постріляли, мені сподобалося, потім на наступне, на наступне, на наступне заняття. З першого заняття сподобалось, і мене ще так м, підстягує те, що я е, ну, єдиний, хто ну, стріляє зубами. У лютому буде чемпіонат України. Поїду, спробую. От, це перший такий досвід серйозний буде. А в мене бажання перемагати далі. От, в цьому році навряд чи попаду в збірну, але на наступний рік планую і далі, далі, далі перемагати на Європі, на світу. Побачимо. Можливо, ми, ви мене ще побачите.
Добре, ну.
Андрій Любіменко, військовослужбовець з Хмельниччини, проходив контрактну службу ще дві тисячі п'ятнадцятого року, а в липні минулого підірвався на протипіхотній міні і втратив ногу. Займається стрільбою з лука третій місяць. Щотижня приїжджає до Городка на заняття і хоче тим займатися професійно.
Приїхав сюди і сподобалось, дуже сподобалось, очі загорілися і вирішив займатися далі. Ну, це дуже допомагає, це чудова досить реабілітація, навіть от стрільба з лука – це дуже чудова реабілітація. Тобто вона вимагає таких і фізичних навантажень, і координацію цього всього. Тобто це дуже чудова реабілітація.
О! Завантажили, оце все тримає, і пальчики тільки пускають.
Військовослужбовців, які отримали поранення і проходять реабілітацію на Львівщині, стріляти з лука навчає майстер спорту міжнародного класу Іван Дзядик. Тренування відбуваються раз на тиждень у центрі «Спорт для всіх», що у Городку. Іван Дзядик каже, лучний спорт – це хороший метод реабілітації та адаптації.
Тішить то, що молоді приїжджають, цікавляться і хочуть займатися, хочуть себе знайти через спорт, скажімо так, реабілітувати себе, знайти в тому суспільстві, через спорт себе знайти, скажімо так, в новому житті. Бо до травми то було одне життя, а після травми друге життя.
Нещодавно для таких тренувань закупили п'ять олімпійських луків, з якими можна тепер буде виступати на змаганнях. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.